Поліція заробляє на вашій біді. Шукаємо потерпілих і імена всіх причетних. Уявіть, ваше авто не лише евакуюють, а й грабують прямо на штрафмайданчику під охороною М В С. Порада: фіксуйте, в якому стані авто потрапляє туди. Це реальна історія, що стала зі мною. Більше року тому моє авто спочатку помітили техніку для стеження, потім побили, а зрештою спалили. І це всього за сто метрів від Голосіївської поліції в Києві. Відеокамери все зафіксували, та система «Безпечне місто» мала показати злочинців. Але, як ви здогадуєтесь, їх не знайшли. Коли ж я намагався отримати авто для страхових виплат, мені понад рік відмовляли, тягнули з експертизами навіть без арешту на машину. Виглядало так, наче збирались продати документи кузов, щоб легалізувати інші крадені авто. Кульмінація на штраф.